Добрий день, друзі. У мене зараз йде висадка цукрової кукурудзи Світ Нагет. Вона вирощується у мене так в 77 касетах. То видно, що вже рослини треба висаджувати, бо вони боюсь, що вже перестаріють. Така касета дає вам можливість вирощувати розсаду там, ну, 18-25 днів, а потім його треба висаджувати, щоб воно не перестаріло. Я в основному вирощую Світ Нагет і Спіріт. І, ну, сажаю його спареними рядами. Там між двома рядами 40 см, між рослинами 35, а між двома рядами там метр 10. Ну, зараз я підійду туди і покажу там, де вже почав. Вже виноград, вже обробка зроблена топазом і ридомілом. Чуть-чуть весела. І тут кукурудза. Так воно висаджується. Я тут через відео хочу відповісти підписчику Сергій 82. Ви від мене питали відносно установки захист від морозу. Ну, я там в групі «Інтенсивне садівництво», я там поділився по Фейсбуку. І там вам відправив, як його записати в поиск. І дивіться, я там говорив з колегами, які цю установку використовують. І вони говорять, що одна машина, бо там є і саморобні види, і є заводські. Одна машина, ну, я тут сяду місто для релакса. Одна машина може обслужити сад площадю 5-7 гектарів. У нього принцип заключається в тому, що машина видуває гарячий воздух і перемішує воздух в саду. І вони говорять, що принцип роботи такий, що трактор постійно ходить. Він має повертатися на ту колію, де він проходив, ну, через 10-15 хвилин.
І він одним ходом там бере там, ну, там 6-8 рядів. Ну, вони говорять, що машина ефективна при заморозках. Якщо у вас мороз, той, що приносить вітер, це буде мало ефективно. Вони тоді твердять, що є якась можливість захищати хімічними способами. Там хімічні способи, це у нас і в Україні є багато препаратів, які від морозу. Є вітчизняного виробництва, є імпортні. Я як розказував, ми використовували мегафол. У нас 0 мінус 2 було, у нас вийшло захистити урожай, більшу частину. Може, мороз у нас нашкодив, ну, процентів 30, як я бачу. І, ну, це такі, ну, нема, як вам об'яснити, нема такої установки чи такої хімії, який вам 100% його захищає. Це різні є способи, це все треба брати до уваги. Ну і відносно цієї установки, я тому і говорю, що там є і саморобні, є і заводські. Якщо вам інтересно, ви там подивитесь відео, там воно, ну, воно показує, як ото все робиться. І можете чи саморобний варіант робити. Можна машини такі, ну, говорю, є фірми, які займаються, заводи цим займаються. Я думаю, що на Закарпатті є тут у нас, ну, є фірми, які можуть вам занести таку машину, якщо це інтересно, чи комусь інтересно. Так що це вже ви вибираєте. Ну, говорю, що люди, які, ну, там в основному це промислові виробники цим користуються, і у них бачення таке, що, ну, вони комплексно підходять до питання. Вони роблять і хімічний захист, захист цією машиною, у яких людей, ну, <clears throat> як вам кажу, хто має більш можливості, вони ставлять спеціальні свічки. Ну, спеціальні свічки ставляться на гектар там від 400 до 700 штук. І одна свічка там стоїть більше, ну, майже до 10 євро, і воно горить 6 часів. Це треба все теж брати до уваги. Це треба брати до уваги, що у них там на це дається дотація. Це у нас, ну, є люди, які мають доступ до дотації, є, які не мають, це кожному самому рішати. Так що Якщо можу чим-то допомогти, то пишіть в коментарях. Ну, я це знаю про це. Мені люди, які користувались цим, вони говорили про це позитивно, але це не чудо машина. Там теж він має свої, ну, як казати, ограничення, якби. Дякую.